Я їду в круїз.
Наш маршрут починається з Барселони, проходить через Гібралтар, Малагу та Кадіс на півдні Іспанії та прямує до Марокко. Звідти повертаємось назад, заїжджаючи у Валенсію, на Майорку та Ібіцу.
Нам вже видали ось такі браслетики з якорем, дуже гарно <laughs> виглядає, пасує під мій манікюрчик. І зараз вже будемо заїжджати на корабль. Так виглядає перехід на корабель. Боже, просто він величезний. З такими тунелями добираємось. Так, все в нас вже перевірили тікети, причому всі ключі, всі тікети одразу в цьому браслеті, не потрібно нічого діставати. А, і от перша така лаунж-зона, це буде, я читала, що це як типу основні сходи чи щось таке. Боже, як класно виглядає. Люди вже відпочивають, не знаю, як вони встигли. Ми поки відстояли цю двадцятихвилинну чергу, спочатку на контроль, потім на просто, поки перевірять наші документи. Зараз будемо добиратися до нашого номеру. Так, вже шукаємо нашу каюту. Світло тут, звісно, все синє. В ліфті теж своя дискотека. Допомога. Так, вперше заходимо в номер. Просто подивіться на цей балкон, це був сюрприз мені. Я ще в чоловіка питала, чи буде там балкончик. А він каже, та не знаю. Просто це вау, блін. Я вже готова тут відпочивати. Зараз покажу ванну кімнату. Ось так виглядає. Душ. Прям капець, після парому це взагалі супер luxury. Я такого не очікувала. <laughs> Дуже класно, особливо балкон з видом, боже, це неймовірно. А тут, здається, да, сімнадцять поверхів. А, і ось так вони класно всі оздоблені. Потім покажу ще, можливо, якісь. Але можна ще пересуватися ось такими сходами. Якби нічого особливого, на кожному деку а, написано, що тут є, куди йти взагалі, в принципі. Нам дали е, відео подивитися про безпеку на борті. Все так само, як в літаку, тільки своя специфіка. І покажу, тут зараз якраз відчинилися магазини, салони, вони працюють не цілий день. А з цікавого, та й взагалі з того, що тут є, а, можна купити собі сонцезахисні окуляри. Далі тату-салон, З такими цікавими різними футболками, пірсінг можна собі зробити. На згадку, знаєте, можна набити собі назву кораблю. Далі тут є а, від МАК, проходять часто дуже різні майстер-класи, або там мейкап очей як зробити, або anti-age якийсь мейкап. Коротше, дуже багато всього. Я якось, можливо, сюди дійду. Далі це барбершоп чоловічий. Теж дуже стильно, так, знаєте, виглядає. Прикольно. А далі від Керастас. Теж такий міні-магазин-салон. А щось там навіть комусь роблять е, зачіску. Є такий маленький е, магазинчик з товарами з логотипом е, компанії. І ще е, планується червона вечірка. Треба вдягати все червоне, а якщо ти раптом щось забув, можеш ось собі купити різні такі м- аксесуари або просто на згадку якісь футболки, термоси, чашки. До речі, мені подобаються ось ці а, два, дві фігурки самого лайнеру. Так, далі якісь теж ювелірні прикраси, годинники. Тут одяг і, до речі, ну, дуже багато брендового, звісно, усього, сумки. От навіть Шанель раптом захочеш купити, то тут все є. Луї Вітони і все таке інше. Дуже прикольно це виглядає. Такий естетичний корнер з косметикою на фоні моря. Зараз спробую перефокусуватися. О, <laughs> дуже по-літньому виглядає. Клас. Ось тут далі. Це просто один поверх, і я, я тільки десь посерединці йду кораблю, бо він дуже великий. Просто Лас-Вегас, будь ласочка. Вау, на сьомому поверсі тут бар, боже, з цими віконцями. Ми, до речі, ще не відплили. А, чекаємо ще десь приблизно годинку. Дуже гарно. Просто нереально. Так, давайте подивимось, що тут на палубі. Хоча ми ще не відплили, але ось так. Вау, боже. Можна засмагати буде. І ось приблизно, да, ми на сьомому поверсі. Який величезний корабель. Просто пройшлись трошки далі. Це просто нескінченні бари, ресторани. Так гарно. Все дуже гарно. Вау, качельки!
Боже, тут настільки багато зон просто посидіти, почилити. Ти можеш взяти собі коктейль на барі і прийти абсолютно в е, різні area. Тут якась гра, чесно кажучи, щось таке дуже знайоме. Я не знаю, як вона правильно називається. Ще один dining. До речі, можна їсти, в принципі, коли тобі захочеться. Це все включено. Не одразу побачила, що а, тут от можна брати будь-які смаколики. Вау, боже мій, як гарно! Що це за маленька Італія? Боже, просто це неймовірно. Там ще й такий бар дуже гарний. Така зона з соками, але є спеціальний розклад, коли вона працює. Тут такий небольший, <laughs> небольший, невеликий холодильничок, де можна взяти просто собі салати. Але подивіться на ось це. Просто щось неймовірне. Вау! А, Боже! Боже, як кайфушно! Це просто вау, чаєчка так пролетіла. Клас!
Raise your glass to the friends you will soon discover. Lift a glass to the treasures you have yet to uncover. May your journey be filled with excitement and fun. May your voyage with Virgin be an unforgettable one. A toast to the Scarlet Lady! Cheers!
Так, тут, я розумію, така зона з басейном. Сьогодні е, тут дають welcome drink. А я вже, напевно, вам показала частинку. Там дуже гучна музика. Я сподіваюся, що тут мене буде краще чути. Е, дуже прикольна area. Я думаю, що я точно буду тут засмагати. Дуже сподіваюся на це. Класно, що тут всюди є лежаки і можна позасмагати будь-де, не тільки в тій зоні активній, де я вам показувала басейн, купа людей, і я думаю, що туди треба зранку приходити, щоб, ну, знаєте, якщо ви любите тишу. До речі, ось ця зона – це спеціальні кімнати, які ти можеш орендувати за додаткову плату і там собі відпочивати, загоряти з друзями, наприклад, да, на компанію. Тобто це, по суті, ті самі якби палуби для засмагання, але як більш приватна така зона, якщо ти не хочеш бути з усіма на басейні, можеш орендувати собі ось таку кімнатку. Віп-лаунджі, і якщо пройти їх, то якраз ми потрапляємо в цю зону, де люди стояли на балкончиках. Просто познімаю, як це виглядає зверху. Так, і ось основна шумна, дуже шумна зона. Я навіть не впевнена, чи мене буде чути. Коли зараз на фудкорти.
А, зараз подивимось, що тут є. Як гарно це виглядає. Барчик. Так далі. І знову нагадаю, якщо я до цього не сказала, що напої платні, але от вся їжа — це безкоштовно. Тому зараз будемо щось, можливо, перекусимо, тому що в нас взагалі заброньована вечеря на сьогодні, але до неї ще, здається, п'ятнадцять хвилин чи двадцять хвилин, а я вже дуже голодна, тому що сьогодні був такий день зборів та прибирання. Я вже дуже втомилася, тому не встигла нафарбуватися, нічого. Але, можливо, зараз підемо збиратися. Ай! Збиратися на вечерю. Вийшли зараз на ще одну палубу. Боже, ми все просто обстежуємо, ходимо. Да, цей той е, deck, де ми були, я вже показувала це. І от ми піднялися трошки вище. Видно V Hotel <laughs> звідси, чи W Hotel. Видно Монжуїк, навіть якщо я так стану, ось сьочки, а, це саме замок цей Монжуїк. Трошки порту Барселони. І зараз покажу, що в нас тут. А, до речі, ви знаєте, що можна прогулятися з а, ось цієї V Hotel по ось цій ось доріжці, і ми так нещодавно гуляли. <gasps> Ми рушили! <laughs> Я тільки зрозуміла, що ми почали їхати. А яка година? А, ну да, знаєте, вже шоста. Тому ми вже вирушаємо. Я вже відчуваю, як ми пливемо. Просто неймовірно, це так гарно. Тут кожен куточок такий особливий в своєму стилі. А ще тут дуже багато такої, знаєте, американської естетики, бо це а, насправді американська компанія. І а, дуже багато таких типу дайнінгів і всяке таке, боже, ми пливемо, і ми так швидко пливемо, я в шоці. Боже, це мій перший круїз, тому в мене емоції просто переповнюють. Це нащо там десь щось там подорожувати, якщо корабель такий сам по собі цікавий, тут якісь можна в шахи зіграти. Що ще з цікавого, тут є навіть баскетбольний майданчик, качелі, як в моєму дитинстві, гойдалки. Перший вечір ми забронювали в ресторані Test Kitchen. Нас зустріли і запропонували випити ось таку, типу, як настоянку з а, джинджера, імбіру, а, лимону і щось ще він казав. Ну, тобто вона безалкогольна, просто, типу, я так розумію, вона покращує метаболізм. Так, поки сидимо, чекаємо в ресторані на наше замовлення, хотіла вам показати цей спеціальний application для Для того, щоб замовляти собі різні штуки, можна замовити їжу в номер, але це, звичайно, за доплату. А потім можна добав-, е, додавати всі різні події. Тут є ось така штука з усіма івентами, і я можу дивитися, що відбувається на кораблі, коли, куди вони рекомендують, а, сходити в різні дні. І так само я бачу, а, коли ми прибуваємо і все таке інше. І от сьогодні буде, е, піжамна вечірка.
Окрім основних місць харчування, які я щойно показувала, є шість ресторанів з меню від шефів з зірками Мішлен, які також входять у вартість круїзу, окрім алкоголю. Головне бронювати ресторани обов'язково ще до поїздки, бо може не бути місць. Test Kitchen – це сучасний погляд на кухню, всі страви мені сподобались, і почувши, що через три дні тут буде інше меню, ловили бронь на те, щоб повернутися сюди ще раз.
Тут вздовж всієї палуби такий окремий трекінг для бігу. А, неймовірно це виглядає на заході сонця. А ось це де була вітальня вечірка. Дуже гарний такий захід сонця скоро буде, якщо трошки розпогодиться. І ввечері ця завантажена палуба перетворилась на тихий оазис. Просто зараз можна тут легесенько так відпочити. Клас. Сонечко таке. Барчик внизу такий. <laughs> Ой, а тут такі гарні ліжка. Я не знаю, чи це для всіх, чи це за окрему додаткову плату. Зараз покажу. Ось такі. Це все закривається, я так розумію, на вечір. Але внизу можна, в принципі, проводити час, бути там.
Don't get up. This is my house. My house, you're a guest.
Просто перший вечір, дуже насичений день. Е, я вже не можу просто ходити і хочеться насправді спати, але я настільки на якомусь адреналіні, мені так все подобається, що ми сходили на одне шоу, тепер, е, на друге шоу. І якщо доживемо, доживемо до м, піжамної вечірки, можливо, і туди завітаємо, але я щось вже не впевнена, тому що я глянула, що це починається тільки об одинадцятій чи об одинадцятій тридцять вечора. Зараз чекаємо на якийсь рок-концерт. Тут така повноцінна зала, е, сцена, як в кінотеатрі, крісла. Коротше, ось така атмосфера. Я прям в шоці, що це все на кораблі.
Somewhere after midnight in my wildest fantasy.
Зараз збираємось на піжамну вечірку. І в мене ось така піжамка і шовкова масочка.
I, I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around.